В обласній бібліотеці знову лунала поезія. Поезія нових імен. Одне ім'я із заходу України, інше зі сходу. Обидві вчительки. В обох є видані збірки віршів, своя публіка та світосприйняття, закодоване в римованих рядках.
Найбільший ризик – це не ризикнути, проплисти океаном повз усіх морів, тримати все в руках і не пірнути, пронести мрію крізь усіх вітрів. Що б я хотіла сказати цими рядками? Напевно, перший рядок чітко і голосно про все каже. Потрібно ризикувати, мріяти і вірити у свої мрії, і лише цей посил я б хотіла донести усім.
Людмила Корольова із Виноградівщини, із села Олешник. Працює у Виноградівській гімназії педагогом-організатором та вчителем іноземних мов. На дозвіллі волонтерить та пише вірші.
Почала писати я ще у шкільні роки, але, на жаль, мало що з того збереглося до сьогоднішніх днів. Вернулася до цього десь у студентські роки. Ну і якщо говорити про те, як саме я пишу і чому пишу, то просто тому, що не можу не писати. Воно з'являється саме, крутиться якийсь один рядочок в голові, і ти мусиш його десь записати на листочку, щоб продовжити оцю думку.
Символічна в Людмили й назва збірки «Великі думки маленької людини».
Думки великі, бо надиктовані кимось зверху, а я лише пензлик, чи хай буде ручка в чиїхось руках того, хто диктує, і я, звичайно, маленька людина, як і всі інші.
У збірці три тематичні блоки віршів.
Це є інтимна лірика, громадянська та філософська. Ніколи не вважала себе великим філософом, але вийшло так, що маю найбільше віршів на філософську тематику. Ну і думаю, що це, напевно, через те, що є речі, які дуже сильно зачіпають, і це не може якось пройти осторонь.
Замислитись, стати нарешті дорослою, розпущені коси в тугий пучок зав'язати, не спати, розплющити очі, примхи дівочі за вікно викинути, звикнути бути собою, страждати від болю, від щастя радіти, збирати квіти, в долонях тримати, повітря ковтати, дати волю рішучим діям, не тікати від проблем, а бігти назустріч мріям. Вірш цей, його історія цікава в тому, що у мене народилося в голові спочатку останні два рядочки, фраза ось ця фінальна «не тікати від проблем, а бігти назустріч мріям», а потім вже початок його написався. Він про те, що кожна емоція важлива, кожне наше переживання ми маємо приймати, нехай то радість, нехай то сум, це наше, і не треба цього соромитися, бути самими собою, і тоді ми досягнемо того, чого прагнемо.
Це вірш зі збірки, що вийшла у період пандемії. Навіть презентувала свою збірку Катя онлайн.
Збірка моя має назву «Дихати наповну». Вона була випущена ще у 2020 році під час першої глобальної пандемії, коли ми не розуміли, що відбувається, що це за хвороба, наскільки вона страшна. І на ній символічно зображено легені в квіточках, і дихати і в прямому сенсі, і в усіх сенсах малося на увазі. Хотіла сюди зібрати саме такі мотиваційні тексти для того, щоб підтримувати людей у той момент.
Катерина Галенко із Лисичанська в Ужгороді майже з початку повномасштабного вторгнення. Що таке війна, вперше відчула в 2014 році. Тоді тимчасово виїхала до Київщини. А на Закарпатті тепер опинилася за порадою і з допомогою Дмитра Шурова, соліста проєкту «Піанобой». Катерині сподобалася пісня «Піанобой. Батьківщина», але оскільки перша версія була російською, одного вечора переклала українською та трохи інтерпретувала. І ні на що не сподіваючись, відправила текст Дмитру Шурову в соцмережі. Він відповів. Ба більше, згодом випустив «Батьківщину» вже українською на слова Каті.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
То був 2017 рік. Його авторка і вважає початком своєї поетичної творчості.
Пишу про те, що відчуваю, про те, що зараз відбувається, про війну теж був період, коли хотілося емоції ці проживати і в щось їх втілювати, не тримати всередині себе.
Катерина Галенко, учителька української мови та літератури, продовжує працювати дистанційно у своїй школі.
Наша школа вважається як та, що виїхала за межі окупованої території. Не існує фізично, але існує як люди, як процес. На жаль, наша будівля наполовину зруйнована нашої школи і знаходиться зараз на окупованій території. Але головне не стіни, головне люди, я вважаю.
Виїхати з рідного міста вдруге Катерину змусила передусім відповідальність за своїх дітей.
Я мати двох дітей і хотілося оберегти їх від того, щоб вони не бачили те, що відбувається, і кудись Коли я виїжджала, я не знала, куди я їду, але знала, звідки я їду. Я їду з того місця, де небезпечно.
Це вже 16-й сезон засідання клубу літературних дебютів «Нові імена», каже організаторка Оксана Шляхта. І пояснює, в чому він особливий.
Відбувається, ніби спростовуючи таку тезу, що коли говорять гармати, музи мовчать. Покоління, ну, умовно кажучи, 30-річних, які сьогодні я представляю в клубі, воно є особливе, тому що воно хоче осмислити світ, який навколо нього є, осмислити себе у цьому світі і виливає це все у своїй поезії.
Нові імена презентували себе та свої поезії. А ще мріяли, аби якомога швидше настала перемога. І натхнення на вірші дарувало мирне небо над усією Україною.